Привіт, світ! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мені лише тридцять, але я маю велике коріння, що проростає глибоко у історії. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та згартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. В мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. І, можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними. Зараз для нас знову настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо так ми виховані, ми вистоїмо, я знаю це. Мої рани загояться, і діти мої заживуть.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу, бо родитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – це найважливіша справа.
Між Карпатами й Кавказом, Прип'яттю й Чорним морем український славний нарід всі замешкує простори. Там пливуть глибокі ріки, там шумлять степи безкраї, стрункі гори пнуться в хмари, синьооке море грає.
Буйне збіжжя колосисте на врожайних спілі ріллях, є у надрах сіль і нафта, віск, залізо і вугілля.
Але щоб свою цю землю міцно щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати. Треба знати те, як предки на землі цій проживали, як її грудьми своїми боронили, заступали.
Як за волю і за долю йшли у бій, як на забаву, здобували собі рани, Україні рідній славу.
Бо завжди майбутнє має, хто минуле пам'ятає, той країну прославляє, на весь світ вона засяє.
Святковий день жевріє сонячний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль, впаду в країну в тихий твій світанок, на рушнику принесу хліб та сіль.
А ти всміхнешся мальвами червоно, крилом лелечим тихо обіймеш і подаруєш калинове гроно, де я зрадію щиро, що живеш.
Живеш так вільно, дихаєш розлого, шумлять мені вітрами пшениці, але війна, руїни, біль, тривога з'явили сльози на твоїм лиці.
Страждають люди, плачуть діти, боротися за волю ідуть твої сини. Не можемо ми небу мирному радіти, коли в журбі сьогодні українці всі.
Зовсім скоро прийде перемога, бо ми є сильні, незламні і єдині.
Та світ прийде в поклоні та довірі, святковий день жевріє сонний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль.
Сьогодні наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас ще не подолали, а отже, ще простоїмо. Яка ж далась сьогодні днина, так й хочеться співать пісень. Моя єдина Україна знов зустрічає новий день.
Процвітає Україна, її слава й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду. Чорне море нам сміється, і Дніпро радіє, бо у нашій Україні доленька квітніє, а завзята праця щира всіх нас об'єднає, пісня волі Україні гучніше лунає, душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду.